Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні проводимо засідання постійної комісії з питань комунальної власності. У нас із 9 чоловік присутні 5. Пропоную розпочати. На порядку денному одне питання про внесення змін до програми надання фінансової підтримки комунальним підприємствам та закладам, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ Синельниківського району на 2025 рік. Доповідає голова районної ради Кравченко Константин Валентинович. Будь ласка.
Дякую всім, доброго дня. Шановні колеги, всі ви пам'ятаєте, в минулому році ми приймали програму підтримки комунальних підприємств. Є у нас комунальне підприємство «Віра», по якому у нас обліковується заборгованість. В минулому році ми прийняли програму підтримки, але можливості закрити питання заборгованості в нас не було, тому що були ризики нестачі коштів по сплаті комунальних послуг. Так як, дивіться, і вони виправдалися, тому що в цьому році нам обласна рада надала кошти тільки в травні місяці. А перший квартал, він був сезонно опалювальний, необхідно було з тих коштів сплачувати. Тому в минулому році у нас не було можливості сплатити заборгованість. В цьому році нам вже податкова нарахувала штрафні санкції, і вони нараховуються щомісяця, але цю заборгованість можна сплатити тільки з перевиконання, з вільного залишку ми не можемо сплатити. По результатам першого півріччя, це буде, я так думаю, що червень, липень, серпень, ми уточнимо бюджет, і на сьогоднішній день ми бачимо, що у нас буде перевиконання. Тому по результатам перевиконання після 6 місяців ми сплатимо заборгованість. Але нам необхідно уточнити програму, так як з'явилися штрафні санкції, і вони з'являються щомісяця. Для того, щоб після того, як в нас з'явиться можливість, і ми не довелось нам знову переглядати програму, ми щомісяця доклали 3 тисячі гривень помісячно. А коли вже ми сплатимо, тоді сплатимо, залишаться ці кошти. Кому щось зрозуміло чи не зрозуміло? Загальна сума 65 тисяч 308 гривень. Тіло за... Да, було 45, штрафні санкції нам уже привели, і тепер щомісячно на 3 тисячі буде збільшуватися наша ця заборгованість.
Тіло заборгованості на сьогоднішній день 49 тисяч 552 гривни 55 копійок і плюс кожного місяця 3 тисячі. Тому ми уточнюємо на 65 тисяч 308, але на момент сплати ця сума буде менше. Зрозуміло чи не зрозуміло? Да, щомісяця нараховуються штрафні санкції.
А в мене запитання.
Тому ми теж заінтересовані, щоб як скоріше сплатити це все, і ми не будемо зволікати, як тільки будуть результати першого півріччя, бо тільки з перевиконанням ми можемо це заплатити. Як тільки ми зразу скликаємо сесію і будемо уточнювати бюджет.
У мене запитання є.
Да, Віктор Іванович.
А скажіть, будьте добрі, а чому податкова, чи воно це не відноситься? Воєнний стан, чому вони не нараховують вам?
Це не відноситься, це позиція держави, так зобов'язують платників, тих, кого є заборгованість, як скоріше сплатити. Тому і ми попали під це, і нам теж наклали, незалежно від того, що ми там державна якась структура, нам теж наклали ці штрафні санкції за несплату заборгованості.
Я понял. Роздівають, до гола роздівають.
Ну, маємо те, що маємо, але така ситуація на сьогоднішній день.
Все, я зрозумів.
Є ще запитання, колеги?
Якщо немає запитань, пропозиція винести.
Пропонується винести на сесію. Хто за? Віктор Іванович.
Я за.
Да, слухай.
Если так тянуть резину, то монумент.
Так ми ж нічого не тягнемо. Андрій, дивись, Дмитрович, якби ми в минулому році заплатили за віру, то у февралі ми б не заплатили за світ, за газ. Розумієш, отака от ситуація. І вона виправдалась, тому що обласні кошти, які направляються на комуналку, що нам 500 тисяч дає область, вони зайшли тільки в травні місяці. То у нас би була пеня по газу і по електроенергії. А то ще й було б відключення. Тому я вважаю, що ми все зробили правильно, ну, маємо те, що маємо. А по півріччю уточнимо бюджет і направимо і погасимо заборгованість.
Зрозуміло? Голосуємо.
Бачите, така система, що
Для того, щоб забути, ми сьогодні вносимо зміни до цієї програми.
Сплачуємо лише через програму. Можна заплатити. Андрій Дмитрович, ви за те, щоб винести на сесію? Так кажіть, так чи ні? Так, добре. Інна Миколаївна? Так. Так, тут ще у нас. Рудольфович, Віталій Рудольфович. Да. Бур'ян за. Добре, дякую. До зустрічі на сесії на 12 годину.